Війна не закінчиться через чотири роки, війна не закінчиться через рік, війна не закінчиться завтра. Ми візьмемо останні чотириста років, це війна з Росією. Якщо ви думаєте, що вона закінчиться через два-три дня, так через п'ять-десять років, двадцять років вона знову буде. Просто історія циклічна, і просто вивчайте історію, і будете бачити, що російська е, армія постійно на нас нападає. Постійно.
двадцятисемирічний Сергій на позивний «Дракон» – інструктор з бойової підготовки. За його словами, навчає побратимів тактичній медицині, тактиці, вогневій підготовці.
Нагорода за військову службу Україні, за захист України. двадцять
Понад вісім років служить в підрозділі Національної гвардії України.
або, або двадцять, а може двадцять першому.
Сергій нагороджений медаллю від президента України за військову службу Україні та медалями за оборону України та учасник бойових дій.
Та в Житомирі. двадцять другому бачите була. Там ще був якийсь забіг на честь полеглих побратимів.
З дві тисячі двадцять третього по дві тисячі двадцять четвертий рік чоловік воював на сході країни. Сергій говорить, розпочав військову службу після закінчення Житомирського медичного інституту у дві тисячі сімнадцятому році.
А, ні, а, ні, ні, я брешу.
Того ж року вступив на військову службу за контрактом. Сергій каже, що його мама медична сестра і вона завжди мріяла бачити його хірургом.
Дуже хотіла, щоб я був хірургом, а я просто приходив. А, це була дуже кумедна історія. Я ж забрав документи з медану вже по закінченню. Е, мені там батьки дзвонять, кажуть, ну все, там, підеш, скажу, там, на швидку, після швидкої ти там підеш там вчитися далі на хірурга, там здобудеш якісь знання ще нові, підеш на хірурга, все буде класно. Я такий, добре, беру документи, йду, підписую контракт, там, дзвоню батькам, кажу, я вже на контракті, я, типу, я їду воювати.
Сергій каже, що з початком повномасштабної війни боронив Київщину, Житомирщину, викладав бойову підготовку і тактичну медицину. Чоловік говорить, що під час війни зрозумів, що йому не вистачає бойового досвіду.
Сказала, що я не воюю, і я знову пішов воювати, е, вже е, в напрямку Донецьк-Луганськ. Е, там провів одну кампанію, е, пробув там рік безвиїзно на бойових, е, здобув багато бойового досвіду, втратив багато побратимів, друзів.
Любов до батьківщини і потреба її захищати зародилися з дитинства, розповів Сергій.
Почався Майдан, е, потім анексія Криму. Ну, типу, я тоді був дитиною на той час, там мені було стільки, там, років, напевно, п'ятнадцять. І я вже тоді не міг е, на це просто дивитися. Я там участвував там різні акції, там, ну, пости, ну, на той час, що там міг зробити дитина. Коли став постарше, ну, зрозумів, що треба якісь вже радикальніші методи е, приймати. Ну, я, типу, я себе асоціюю е, з чоловічої точки зору, що я маю захищати свою державу, свою країну.
Сергій каже, що після повернення з фронту продовжує навчати військовослужбовців.
Це базовий курс військової підготовки. Тобто людина, яка приходить там на контракт або мобілізована, вона обов'язково проходить цей курс. Там є всі там базові предмети: тактика, медицина, вогнева, топографія. Тобто все, що тобі допоможе на війні виконувати ефективно бойове завдання. Сім років армії, в мене багато друзів, у мене практично всі друзі це військові.
Сергій говорить, що він стресостійкий.
Ну, більшість.
Перевірив це, коли рятував побратимів на передовій.
Ну, ще ресторани і так далі. Коли ти знаходишся безпосередньо на нулі і там передають, наприклад, по Радіється, що в тебе там є якийсь загиблий побратим, чи ти сам бачиш, як гине побратим. Ну, в мене особисто перше було, я розумів, що є втрата, але бойове завдання треба виконувати, типу, і не треба розкисати. Якщо почнеш розкисати, противник відчує слабкість і почне давити. Треба максимально триматися на нулю. Вийдеш, тебе буде час, поплачеш, посумуєш, але потім знов, ну, вертаєшся в стрій.
Сергій каже, що має загострене почуття справедливості, може в очі сказати, коли бачить неправду.
Про цивільні це дуже болюче питання, тому що я кожен день бачу, як цивільні деградують, від, ну, від них ця війна з кожним днем віддаляється. Я там іду, наприклад, в супермаркет, там люди купляють на тисячі гривень е, вино, там, якийсь алкоголь, е, забуваючи про те, що в країні йде війна, і ця війна не просто війна за якісь території, це війна за е, взагалі, в принципі, виживання цілої нації.
Сергій говорить, що всі мають усвідомити, що живемо в новій реальності, і в кишені як військового, так і цивільного має бути турнікет для зупинки крові.
Можеш просто е, бути не в тому місці, не в той час, і тут прильот. Е, Можеш сам бути е, цілий здоровий, але людина якась буде збоку просто лежати, е, вмирати, і ти тупо нічого не зможеш зробити, бо тому що в тебе немає якоїсь базової речі. Але до цього всього потрібно знати, як ним користуватись. Тобто одної, е, ну, якоїсь е, річ не врятує, рятує знання.
Сергій каже, що для нього велика честь виборювати перемогу України.
Цінності в мене абсолютно не змінилися, вони як були, так і залишилися. Це справедливість, чесність, перш за все перед собою, перед державою.
Тетяна Скоростенська, Тетяна Ривак, Суспільне новини Житомир.